Якщо ти не довіряєш чоловікам, це не просто твоє рішення. Якщо ти боїшся бути слабкою, це не твоя природа. Якщо ти відчуваєш, що тебе треба заслужити, це теж має своє джерело. Сьогодні ми розберемо, як твій тато сформував твоє ставлення до себе, до чоловіків і до життя. І як зрозуміти, ти така, якою він тебе зробив, чи ти стала такою всупереч йому? Мене звати Світлана Бугела, і я допомагаю жінкам виходити з програм, які керують їхнім життям і не на їх користь. Якщо ти хочеш нарешті почати жити так, як хочеш ти, а не за сценаріями з дитинства, підписуйся прямо зараз. вісімдесят відсотків людей, які дивляться мої відео, ще не підписані. Тож тисни підписатися, щоб не пропустити найглибші теми, які можуть змінити твоє життя українською мовою. Напиши в коментарях, що тобі казав тато, коли ти була дитиною.